На Запорізькій атомній електростанції зараз нереально серйозні проблеми. Окупанти ставлять під загрозу ядерну безпеку усієї Європи. Пожежі, обстріли, проблеми з водопостачанням і порушення 6 з 7 головних ядерних правил. Що зараз відбувається на ЗАЕС і до чого все це може призвести? Друзі, цей випуск буде напружений, я кажу одразу. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку, порадьте це відео друзям, рідним і близьким. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте з головного, просто щоб увести в контекст справи. Значить, Запорізька атомна електростанція, як відомо, це найбільша атомна станція у Європі. Вона виробляла електроенергію для мільйонів людей. Але з березня 2022 року, коли російські війська її окупували, ситуація стала просто критичною. Уявіть на секундочку, 6 потужних реакторів, які можуть стати джерелом катастрофи, як, наприклад, Чорнобиль, якщо щось піде не так. МАГАТЕ – це така, знаєте, ну, міжнародна організація, яка стежить за ядерною безпекою і постійно попереджає про ризики. І от вона, МАГАТЕ, встановила 7 основних правил, стовпів вони їх називають. Це суто ключові, абсолютно фундаментальні, базові правила, яких потрібно дотримувати, щоб не було другого Чорнобиля. От вона їх встановила на самому початку повномасштабного вторгнення. І зараз голова МАГАТЕ виходить буквально із шокуючою заявою. Більшість із них, цих правил, цих ядерних стовпів, вони порушені росіянами. Чому це сталося і до яких наслідків може призвести? Давайте розберемо. Так от, нещодавно під час свого виступу перед Радою керуючих МАГАТЕ у Відні генеральний директор Рафаель Гроссі заявив, що на ЗАЕС порушено 6 із 7 засад ядерної безпеки. Це страшно, друзі, це дуже страшно, тому що ці засади – це фундамент. Якщо вони тріснуть, все може абсолютно обвалитися. Давайте просто пригадаємо, що це за 7 стовпів. Перше – фізична цілісність станції, щоб там не було пошкоджень від обстрілів. Далі – працездатність обладнання, відсутність тиску на персонал, щоб працівники банально не боялися і працювали нормально, тому що, як ви розумієте, від їхньої роботи залежить станція і безпека на цій станції. Надійне електроживлення. Це важлива історія, ми до неї повернемось. Безперервна логістика, постачання там запчастин і так далі, радіаційний контроль і функціонування каналів зв'язку. І от Гроссі каже, що станцію живить лише одна зовнішня лінія електропередачі, і це створює дуже серйозні ризики. Тобто, ще раз, уявіть, якщо ця лінія вийде з ладу, блекаут і реактори без охолодження, все. Це буде дупа, друзі, прокажу максимально цензурно. Окрім того, рівень води в охолоджувальному басейні знизився завдяки окупантам до трішки більше, ніж 13 метрів. І зараз він наближається до критичної позначки. Знаєте, яка критична позначка? 12. Ще раз, рівень води знизився до 13 метрів, критична позначка в 12. Нижче цього системи охолодження вийдуть з ладу. Все.
Це все наслідки того, про що ми з вами говорили, в тому числі на цьому каналі, коли росіяни підірвали греблю. Пам'ятаєте? Каховську ГЕС. Все це є наслідками цих терористичних дій Росії. І от Гроссі каже про те, що потрібно терміново будувати зараз насосну станцію для надійного охолодження. Зараз усі 6 реакторів в стані холодного зупину, тобто вони не працюють. І запустити їх безпечно, слухайте, ну просто неможливо в таких умовах. МАГАТЕ також повідомляє, що їхніх спостерігачів не пускають до новозбудованої дамби на каналі ставка охолоджувача. А останнім часом окупанти взагалі намагаються підключити ЗАЕС до своєї енергосистеми, особливо перед опалювальним сезоном. Це може призвести до ще більших ризиків, просто такого масштабу, що ми ахнемо. І не тільки ми, а вся Європа ахне. Мало не здасться нікому. Давайте нагадаємо, друзі, що там про нещодавні події, які наближають нас, на жаль, до катастрофи руками росіян. Тому що 10 серпня під час російської атаки по Запоріжжю <clears throat> пошкоджень зазнав зовнішній кризовий центр ЗАЕС. Це місце, де координують дії у разі надзвичайної ситуації. В липні ворог вдарив по лінії електропередач, що з'єднує окуповану Запорізьку атомну електростанцію з українською енергосистемою. І це спричинило блекаут на станції. Згодом лінії відновили, і вони працюють стабільно, забезпечуючи зовнішнє живлення для радіаційної безпеки. Але це не скасовує ризиків, тобто будь-яка нова атака може все зруйнувати і призвести до нереальних наслідків. 6 з 7 ліній передачі вже все. Бувайте. На початку вересня військовий злочинець Володимир Путін, як ми пам'ятаємо, під час зустрічі з словацьким прем'єром Фіцо заявив про нібито готовність співпрацювати з американськими представниками щодо ЗАЕС. Він сказав про те, що там і Україна навіть також може працювати. От на трьох будемо типу рулити ЗАЕС. Він не уточнив, що саме має конкретно на увазі, але це звучало як там пропозиція спільного управління. Міністерство енергетики України тоді відреагувало жорстко, сказали про те, що це свідчення того, що Росія хоче використовувати ЗАЕС як військовий інструмент у війні. Чому Путін так сказав? Чому він зробив таку заяву? Я робив окремий випуск щодо цього, перегляньте, але якщо коротко, це політична гра. Головна причина – не відпускати повідок від Трампа. Путін не виконав жодного прохання американського президента, не припинив вогонь, не зустрівся з Зеленським, не показує намірів миритися, а після ударів по Польщі це взагалі і поготів. Трамп же що робить? Трамп погрожує санкціями, так? І Путін щоразу пропонує щось нове, нереальне. Для чого? Для того, щоб відтермінувати ці санкції, зацікавити Трампа. Давай керувати Запорізьку атомну станцію. О, давай, я поки що притримую санкції. Окей? Тобто все пов'язано виключно з цим. І заява про ЗАЕС, вона з цього ж репертуару. До того ж, є технічний аспект, він дуже важливий. Росатом планує замінити американське паливо на ЗАЕС на російське.
Повернення палива американцям – це юридичні і політичні проблеми величезні. Але зараз, друзі, станція у позапроектному режимі. Наслідки неможливо оцінити через окупацію. Порушено норми, ось що ми знаємо, так? Знищення джерела води після підриву Каховки, 9 блекаутів, які могли призвести до аварії, і низка інших проблем, що можуть призвести просто до неймовірних наслідків. Між тим, російська пропаганда активізувалася після заяви голови МАГАТЕ. 3 дні вони просто 3 дні тупо ігнорували цю заяву Гроссі, чекаючи, напевно, що там визначиться з лінією в Кремлі. І вже потім виходить постпредставник Російської Федерації Михайло Ульянов і видає чергову порцію маячні, просто бредятини, називає ЗАЕС російською територією. Все, ось така відповідь Трампу. Применшує роль МАГАТЕ при цьому, звинувачує Україну в обстрілах і в тиску на персонал, а також ставить під сумнів ось ці 7 критично важливих правил. Тобто вони нехтують тим, що кажуть їм професіонали. Їм пофіг, вибачте на слові. Це спроба зняти відповідальність з себе, з Росії, і перекласти її на Україну, в тому числі атакуючи авторитет МАГАТЕ і плюндруючи, виходить так, міжнародні ядерні правила. Але саме Росія контролює цю станцію і вона несе відповідальність. МАГАТЕ вплинути на це не може, Україна вплинути на це не може, тому росіяни порушують ці правила, що веде нас, вибачте, будь ласка, в ядерну безодню. Але росіян це не бентежить. Вони планують побудувати секретний військовий об'єкт на Азовсталі в Маріуполі і під'єднати його до Запорізької атомної електростанції. Про це сказав Петро Андрющенко із Центру вивчення окупації. От він оприлюднив документи про реконструкцію ліній 110 кіловольт. І от Андрющенко каже, що на Азовсталі буде військовий об'єкт, електрику вони будуть брати якраз з АЕС. Лінія закінчується перед Азовсталю, решта засекречена, тобто є величезні секрети, да? І це знак, що там щось немирне, каже Андрющенко. Тобто певний секретний військовий об'єкт. І це частина нової магістралі від ЗАЕС до Донеччини і Російської Федерації. Окупанти зараз намагаються швидко підключити ЗАЕС до своєї мережі, і це означатиме що? Це означатиме відключення від української енергосистеми. Той самий Андрющенко каже, що перед опалювальним сезоном на окупованих територіях опалення буде частковим або не буде його взагалі. В Донецьку проблеми з водою, як ви знаєте, я робив окремий випуск, перегляньте, і можливий тотальний колапс, ще й без тепла будуть сидіти. Окупанти обмежують електроенергію, ТЕЦи зупиняються через обміління водосховищ. Росія не має потужностей, тому хоче запустити Запорізьку атомну електростанцію. І от вони вже там оголосили там якісь тендери на насоси для того, щоб відновити генерацію на 6 реакторах, а потім хочуть це все інтегрувати у систему Російської Федерації. Але, ще раз підкреслюю, будь-яка маніпуляція щодо такої серйозної махіни, як Запорізька атомна електростанція, може обернутися непоправними наслідками для всіх. Про це каже Гроссі, тому що вони порушили всі ядерні правила і фактично, ну, Кажуть про те, що для нас вони не мають абсолютно ніякого значення. Тупі росіяни цього просто не розуміють. Або свідомо йдуть на такі ризики. До речі, треба сказати, що на Чорнобильській АЕС, яка ще там була зупинена в 2000-му, також порушено засади безпеки після якраз російського удару дроном по саркофагу. Над іншими АЕС, такими як Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська, регулярні тривоги через російські атаки. Тобто вони не тільки Запорізьку хочуть угробити і всіх нас разом з нею, але ще й інші ядерні об'єкти на території, контрольованій урядом України. Зараз вони почали, до речі, росіяни зараз почали кампанію із цілеспрямованими ударами по українській енергоінфраструктурі. Прийшла осінь, почали бити по енергоінфраструктурі. Для чого? Для того, аби занурити знову нас у пітьму. І от експерти вже попереджають про можливі відключення світла у найближчому майбутньому. Але, друзі, є хороші новини. Рінат Ахметов разом із американцями збудував найбільший в країні павербанк. І от його потужність 200 мегаватт. Цього достатньо, аби дати світло 600 тисячам квартир упродовж 2 годин після обстрілу. Ціна установок 125 мільйонів євро. ДТЕК збудував їх за американською технологією, вони вже підключені до мережі. І от Рінат Ахметов каже про те, що ми очікуємо закінчення війни і сталого тривалого миру. Але навіть попри війну ми продовжуємо інвестувати у відновлення і розвиток нашої країни. Українська енергетика, яка вистояла перед численними російськими атаками, сьогодні отримала нове дихання. Ми запускаємо сучасну систему накопичування енергії, унікальну не лише для України, але й для західних країн. Величезне спасибі нашим американським партнерам за підтримку і допомогу при реалізації цього проекту, сказав Ахметов. А ми ж, ну, відповідно, дякуємо усім відповідальним інвесторам за це. Ну і, друзі, що? Давайте підсумуємо у такому разі. ЗАЕС зараз у великій небезпеці через окупацію, через дії росіян, через безкінечні порушення безпеки, через політичні ігри Путіна. МАГАТЕ просто б'є на сполох, Гроссі виходить, кричить, тому що він розуміє, до чого все це може призвести. Росіянам на це все пофіг. Нам потрібен міжнародний тиск. Нам потрібно повернути контроль над ЗАЕС, тому що росіяни не впораються. Вони, як мавпа з гранатою, доведуть до, вибачте, ядерної катастрофи. Тому ігнорувати цю проблему просто неможливо. Треба максимальний міжнародний тиск для того, аби, ну, ситуацію виправити. От і все. Не ігноруйте, друзі, це, тому що це наша безпека. От те, що я можу сказати. Дякую за те, що додивилися цей випуск до кінця. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і як ситуація розвиватиметься, на ваш погляд, далі з Запорізькою атомною електростанцією і загальною ядерною безпекою. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.